Пограти в таку невеличку цікаву гру «Шляпа чарівника». Уявіть, що у вас є, вам досталася чарівна шляпа чарівника, і ви можете загадати будь-яке бажання. От ви пишете на папірці своє бажання, кидаєте його в шляпу і отримаєте це бажання. Але в житті так буває, що не всі наші бажання йдуть нам на користь. І коли бажання вже здійснилося, ми з'ясовуємо, що ну, нам, нам то взагалі-то це бажання було не потрібне, і воно нам, нам шкодить, а не нам допомагає. От як ми будемо грати? Подумайте про три своїх бажання. І зараз на кожне бажання я буду тягнути карту. Це буде показувати результат вашого бажання, що ви отримаєте, коли ваше бажання здійсниться. І так, погнали. Думайте про перше бажання. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Тому у вас виникають свої асоціації. Я дам невеличкі коментарі по кожній карті, але ви прислухайтесь до себе. Якщо то, то, що я буду казати, вам відгукується, чудово. Якщо у вас щось своє приходить на, на думку, то прислухайтесь до себе. І так, загадали перше бажання, і я тягну, що ви отримаєте, коли ваше це бажання здійсниться. І у нас ось така карта, така дівчина. Які асоці... асоціації у вас виникають? Ну, як на мене, то та дівчина якась така трошечки перелякана і вдягнута вона якось так, до неї розірвана, не знаю, що це кофта, якийсь плащ. От, ну, як на мене, то здійснення бажання не принесе якісь розочарування, ну, можливо, втрату грошей, от якісь не дуже позитивні. Але, можливо, ви побачите, що своє. І це нормально. Ми переходимо до другого бажання. Ось у нас така карта. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут три особи. З якої з цих особ ви себе асоціюєте? З чоловіком, жінкою або дитиною. І про що тут, як, ну, тут ситуація, що, мабуть, мама йде на побачення, а дитинка не хоче її відпускати. І вона, ну, але вона так от відмахується, бачите, рукою а, Про що може бути тут йти мова? Ну, якщо це ви асоціюєте себе з дитиною, то, можливо, ну, ви хочете щось мати, але не маєте цього, хочете щось отримати, то, що у вас спливає з рук. А, якщо ви бачите себе в ролі жінки, а, то, можливо, у вас є якісь от такі перепони, які не дають вам отримувати те, що ви бажаєте. І чоловік, ну, він такий задоволений собою, от, але він хоче отримати те, що, ну, належить іншим, дитині належить мама. От, можливо, у вас будуть інші асоціації, уважно подивіться на карту, що вам принесе ваше бажання. І останнє третє бажання. Ось така карта. Одразу вона така більш позитивна. Що ви можете про неї сказати? Як на мене, тут родина десь відпочиває на березі моря, природа, ліс, море, ну, скоріш за все, море. От. Що ви можете про це розказати? Які у вас асоціації? Ну, в мене тут все, що як, ну, родина, все добре, все таки природа, все спокійно. Але, можливо, ви звернули увагу на от дівчинку або хто-то жінка, мама, можливо, от якось осторонь. Можливо, це у вас привернуло увагу, якісь у вас асоціації, якісь у вас думки з цього приводу. Так, отакі у нас, така у нас гра вийшла. Ще раз покажу вам всі карти. На перше бажання ось така у нас карта. На друге бажання ось така карта. І на третє бажання ось така карта. Якщо вам подобаються такі ігри з метафоричними картами, запрошую вас в клуб «Чарівний пендель». Це в мене є канал в Телеграмі. Ми там граємо в, в, в ігри з метафоричними картами, а також я роблю анонси своїх заходів, які я проводжу он, теж онлайн. До зустрічі в наступних відео.